Доброго всім здоров'я! Пропонується шарнір для мотоблока безлюфтовий. От. Тут видно, що використаний елемент кардану ЗІЛа, от, у тому місці, де відбувається повертання мотоблока. От. А тут, де, як правило, у нас люфт, от, пропонується вставити палець і за допомогою гвинтів вибрати цей люфт, от, щоб не було ніяких коливань. От, тут трохи жорстко гвинт іде. О. Палець ще не вставлений. І гвинтом вибрати люфт. О, все. Ніяких коливань, ніякого немає. А так повертає, в вертикальній площині повертає і в горизонтальній площині. Вертикальна, горизонтальна площина. От.